Лише на минулому засіданні український уряд ухвалив проект угоди про асоціацію з Європейським Союзом. А вже сьогодні прем'єр-міністр України Микола Азаров заявив, Україна не буде відмовлятися від співпраці із Митним Союзом. Мовляв, формат три плюс один, від якого раніше відмовлялися Росія, Казахстан та Білорусь, вже працює. На думку Азарова, про це свідчить участь України як спостерігача на засіданні Євразійської економічної ради.
Ініційоване нашим президентом Віктором Януковичем три плюс один. Україна бере участь в роботі Євразійської економічної комісії у якості спостерігача. Я офіційно запропонував главам урядів країн-учасниць Євразійського економічного співтовариства провести тристоронні консультації в форматі Є С Україна Митний Союз. Ми готові відповісти на занепокоєння наших партнерів, яке виникло щодо нібито майбутнього перенасичення українського ринку європейськими товарами і витискання українських товарів до Митного Союзу. Цього не буде.
З кожної з країн Митного Союзу Київ намагається і двосторонні відносини привести до ладу. З Білорусією створити транснаціональну корпорацію з виробництва сільськогосподарської техніки. Враховуючи, що Мінськ є одним з лідерів з випуску комбайнів та тракторів, для України співпраця може виявитися плідною. З Росією та Казахстаном хоче створити зерновий пул.
Погоджена ринкова позиція трьох наших країн на зерновому ринку дозволить суттєво зменшувати ризики коливань цінової кон'юнктури або взагалі уникати кон'юнктурних втрат.
Незважаючи на заяви прем'єра, на міжнародних фронтах теж не все добре, хоча від ультиматумів Москва, схоже, відмовилася.
Як тільки Україна підпише договір про асоційоване членство з Європейським Союзом, вона і де юре, і де факто практично закриє для себе можливості повноцінної участі в Митному союзі. Спостерігачем, звісно, можна залишатись, і це не ультиматум.
Можливо, це лише короткочасне перемир'я, але Рошен вже готується до повернення на російський ринок. Володимир Полуєв, Артем Кутасов, Соціальна країна.